Доброго дня, шановні. Я розумію, що всі чекають на наш звичайний вебінар, семінар, який присвячений складанню річної звітності. Але ви знаєте, що у нас в Дніпрі такі сумні події, що я ніяк не можу зараз навіть зробити вам розсилку, бо я тут у Дніпрі поруч з цими подіями. Тому, розуміючи, що багато питань у нас виникає щодо подачі річної звітності за 2022 рік для фізичних осіб-підприємців, я вирішила записати для вас таке відео. Сьогодні 18 січня 2023 року. І ті фізичні особи-підприємці, які перейшли під час воєнного стану на спеціальну сплату єдиного податку за ставкою 2%, у них закінчується 20 січня термін подання звітності за останній місяць 2022 року. А ми з вами дуже добре пам'ятаємо, що завжди, коли ми з вами подавали річну звітність для фізичних осіб-підприємців, разом з річною звітністю ми один раз за рік формували спеціальний додаток щодо сплати і нарахування єдиного соціального внеску. Так які ж особливості подання такої річної звітності за 2022 рік? Це стосується вами є платниками спеціального воєнного єдиного податку 2%, то коли ми з вами формуємо звітність за грудень 2022 року, то разом із цією звітністю ми, незважаючи на те, що ця звітність за місяць, формуємо додаток річний для сплати і нарахування єдиного соціального внеску. Навіть якщо ви були звільнені від оплати і нарахування єдиного соціального внеску. І так, звітність формуємо за останній місяць грудень 2022 року, додаток щодо єдиного соціального внеску робимо за рік. Якщо ви не переходили на сплату 2%, а продовжуєте бути платниками єдиного податку за ставками 5% або 3%, то ви формуєте звітність річну. І разом з цією річною звітністю, яку ви подаєте у термін 40 календарних днів, будете формувати такий додаток. Але ми з вами знаємо і розуміємо, що весь рік 2% у нас не було. І дуже багато таких фізичних осіб-підприємців, які з початку року, наприклад, були єдиноподатниками за ставкою 5%, а рік закінчують єдиноподатниками за ставками 2%. Що з такими фізичними особами-підприємцями? Наприклад, така ситуація, в яку я попала як фізична особа-підприємець. Я перейшла на сплату 2% з 1 грудня 2022 року. Я думаю, на моєму прикладі вам все буде зрозуміло. Я зараз подала звітність за рік за ставкою 5%, де я з 1 січня 2022 року по кінець листопада 2022 року нарахувала собі 5% єдиний податок і подала його до податкової, але без додатку щодо єдиного соціального внеску. А так як я з 1 грудня платник єдиного податку за ставкою 2%, то я роблю декларацію ще одну за грудень, і в термін до 20 січня я подаю таку декларацію за грудень і роблю додаток щодо єдиного соціального внеску за весь рік.
Але я була як фізична особа-підприємець звільнена від сплати єдиного соціального внеску. Чому? Бо у мене є основне місце роботи, я директор аудиторської фірми. І в аудиторській фірмі я сплачую за себе єдиний соціальний внесок. Яким чином я заповнюю цей додаток? Таким чином, як я і в тому році заповнювала. З січня по грудень я ставлю собі дохід 0, ставку єдиного соціального внеску 22% і єдиний соціальний внесок 0. Але я виконала норму закону. Я, як фізична особа-підприємець, подаю таку звітність щодо єдиного соціального внеску 0. Якби я добровільно хотіла би заплатити єдиний соціальний внесок не менше мінімального, то я би ставила з початку року до жовтня 6500 дохід, 22% поставила, відповідну суму єдиного соціального внеску. Потім у нас іде зміна мінімальної заробітної плати 6700 і відповідний би єдиний соціальний внесок я собі нарахувала. Це якщо обов'язково я повинна, або добровільно. Дивіться, якщо ви помилково собі поставите доходи, єдиний соціальний внесок, то, звичайно, податкова вам буде цю суму єдиного соціального внеску нараховувати по вашому особистому рахунку в вашому кабінеті. Ну, у мене ситуація за 9 місяців і за рік. Да? Ну, наприклад, я би перейшла на сплату 2% з 1 червня. Тоді я за перший квартал подавала звітність як 5% єдиний податок. За перше півріччя у мене теж 5% податок. З 1 червня я щомісячно, не пізніше 20 числа наступного за звітним місяцем, подавала декларації 2%. І знову за грудень я подаю декларацію.